Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Ми з вами давно не бачились. І будемо сьогодні дивитись Херсон, Херсонщину, Одесу, Одещину та Миколаїв. Що ворог планує, що ворогу вдасться, що ні. Не забувайте підписуватись, вас ще очікує найближчими днями розклад на жовтень по вашому регіону. Тому залишайтесь зі мною. Дивіться, карти самі нам кажуть, що по озвучених, да, містах зараз будемо уточнювати, диявол то є ворог, що він готує якусь засідку, пастку. Саме неприємності для цивільних, бачите, для дітей, для сімей. Уже навіть щось сплановано. От може там з перших днів місяця або вже от з наступних днів почнеться щось, якась його операція не дуже приємна для нас. Одеса. Давайте, Одеса, найближчі дні. Вночі щось летіти будете бачити, але тут показують, що закінчиться, повинно закінчитись все добре. Вони якось передислокують свої літаки та кораблі. Нам буде здаватися, що все, вони відстали. Ні. Тут може бути декілька спроб атак. Чому кажу спроб? Тому що вони ніяк не можуть визначитись, як краще їм це робити. І коли вони зрозуміють, то будуть частіше атаки. А вони рано чи пізно зрозуміють, тому що вони там показується так, що розробляють специфічний якийсь план. І те, що я бачу, не без підказки когось із наших. Тому що вони, ну, я розумію, що мапи вони можуть мати, там супутникові знімки, але от як знають структуру міста, або оборони, або ще чогось зсередини. Розумієте? І військові це повинні відчувати, тому що скільки б ми не отримували, як кажуть, допомоги, скільки б ми б не гуртувались, скільки б ми не захищались, ворог чомусь знає про наші плани. Ось що мене бентежить. Ви ще відпочивати захочете. Ну, кажуть, узбережжя буде дуже люто. Біля узбережжя буде дуже гучно, страшнувато. Так, Одеса. Найближчі дні.
Таємні плани. Чомусь якесь питання про візії, провіанту, може питної води, може якісь відключення, може там будуть казати, що готуйтесь, що вони можливі. Гроші до вас ідуть, і тут, можливо, пов'язане з торгівлею, тому що дуже багато консультацій стосовно того, як краще місту гроші заробити зараз, бо є можливість. Будуть якісь засідки, будуть якісь зачистки при владі, але чомусь кажуть, що не можуть оприлюднити всіх і викрити всіх, ну, на загал не можуть, знають про зради, але зараз не можуть чомусь їх чіпати. Люди будуть вимагати справедливості, якісь задавати питання, щоб отримати відповіді. Будуть відповідати, що це зараз не на часі. Тут суперечка, що важливіше, люди знов чи війна. Ну, соціальні або військові питання, зрозуміли. Ворог шукає собі агентів. Йому треба ще інформація, йому треба контролювати якісь пересування. Він знайде. Він знайде зрадників. На жаль, Одеса найближчі дні. Летить. Бачите? Летить з води, <clears throat> над водою гучно. Це пов'язано з нашим якимось рухом на фронті, щоб не дати нам просуватись. Можливо, ми будемо намагатись якісь патрулі виставляти або ще щось. Ну, який кордон може бути, да, по морю. Тут ще таке питання, може бути атака на прикордоння, наприклад, область з областю. Отам також гучно може бути і небезпечно. Дякую. Херсон. Найближчі дні. Херсон. Важко, постійно щось очікуєте здалеку. От як дивитесь, що відбувається за межами міста, ну як не летить чи звідти не летить. Є надія, дадуть якусь надію, що не треба буде на зимній період від'їздити. Тому що підіймаються питання у місцевих, що чи не краще від'їхати з міста, да, на якийсь період, щоб його захищали військові, скажімо так, а родини виїхали. І буде надана якась інформація, що, можливо, все буде більш-менш стабільно. Тому, можливо, ще не час виїжджати. Херсон, найближчий період. Херсон. Є прильоти, є передмістя, є в місто. Летить, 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 і повз вас летить, і десь, бачите, горять поля, маленькі будівлі. Небезпечно. Так.
Влада якось на всі питання буде відповідати, що не сьогодні, чекайте завтра. Отак. Давайте потім. Херсонщина деокупована. Є прильоти, але є і виходи наші в бік ворога, і дуже вдалі. Буде гучно. На жаль, гучно і якась активізація ще піде. Херсонщина окупована. До чогось готуємось. З повітря ворога б'ємо, але треба підтримка. Можливо, тут будуть гарні новини, що якась операція, вилазка або якась така маленька операція. Нам буде здаватися, що вона незначна, але вона буде вдала і дуже важлива. Після неї буде велика там поразка, великі втрати у ворога. Так, Миколаїв. Летить в ваш бік. Летить. На жаль, летить. І тут кажуть, то, що прифронтове або на воді, по воді. І якщо там поруч живете, то будьте в безпеці, тому що ворог буде спочатку намагатися інфраструктурні об'єкти, а потім, коли, як кажуть, там передмістя, да, передмістя він прощупає почву, і потім почне заходити вогонь в саме місто. На нашу? Щоб компенсувати свої невдачі на фронті, бо військовим шляхом перемогти не може, може тільки вогнем з повітря. Тому тут можуть бути атаки, причому такі, ну, зовсім незрозуміло. Він може в якісь склади влучити, або в пусті будівлі, або навіть просто в землю він пристрілюється. Отут є така, знаєте, як пересторога. Ну, ви знаєте, що таке Миколаїв, він як прощупує почву. Але у нас також є за Верховною Жрицею план, як цього уникнути. Тобто зробити так, щоб він відчепився від міста, що після атаки якоїсь смерть прийде на його територію, він зрозуміє, що, ну, воно того не варте чіпати Миколаїв.